Всім привіт! Моє ім'я Юля і я нумеролог. Сьогодні запишу таке дуже цікаве відео, не знаю, як воно, як воно сприйметься, але от чомусь мені так хочеться. Дивіться, є така класна штука, яка називається «Кожного разу претензії потрібно ставити лише до себе». І от дивіться, є наш костюмчик, да? В кожного з нас він інший. В когось він високий, в когось він маленький, в когось він повненький, в когось він худенький, в когось він там два метри, в когось п'ять метрів. Ой, п'ять метрів не буває, да, не буває. Півтори метри, півтори. п'ять метрів це вже щось таке. От. Тобто є певні якісь м, своєрідні грані, да? І в цьому костюмчику нашому, це наше тіло, там живе душа. І от ви, наприклад, дивитесь там на будь-яку іншу людину, і ви її відразу, знаєте, як наче описуєте, наче як характеристику певну проводите. І, наприклад, я вам кажу там, от ваша подружка Оля, да, або ваш сусід Степан, да, і ви зразу собі в голові малюєте його. От він, ви там уявляєте, високий такий, да, там дядько, чи там, наприклад, якась там маленька дівчинка, да, чи, наприклад, там русява, там якась така кучеряшка, чи ще щось. Ви кожного разу собі в голові відразу малюєте цей шаблон. І дивіться, наше тіло, от це просто наш костюмчик, а в тому костюмчику сидить душа. І оця душа, вона прийшла в цей світ задля виконання певної функції. І виходить, як працює система? Кожному з нас дуже важко і дуже боляче втрачати іншу людину, да? Але ми це сприймаємо з певної точки зору, такої, знаєте, як прив'язки до людини, да? Я не кажу про те зараз, я от зараз не кажу про те, що е, там не потрібно втрачати, ой, ну не то, що не потрібно втрачати, а те, що втрачати це не боляче. Ну повірте мені, я втратила маму, потратила тата, втратила бабусю, от е, в дуже такому ранньому віці, тобто я була в дев'ятому класі, коли в мене померла мама, у восьмому класі в мене помер тато, і потім я була студенткою, як в мене померла бабуся. І кожного разу це для мене був просто от капець, от просто такий капець, що я звідти там вилазила протягом ще півтори роки, я там квасилась в тому, потім я там ще якось там десь там вже, десь там та душа махала мені вже, ей, нарешті ти вже там, ти як там взагалі, ти хоч там дихаєш, так? І кожного разу я от, знаєте, як зв'язувала себе з, з певною людиною, наприклад, там з мамою, да? І я прямо, от, ну не могла я це пережити, я не могла це відпустити. І от я весь час шукала, знаєте, моя отут сімка дуже круто спрацьовує. Це от саме ось та така, знаєте, якби Дуже швидка, дуже швидка реалізація і дуже така величезна швидкість. А дев'ятка, от в мене дуже багато дев'яток, от в мене в матриці в основному дев'ятки і вісімнадцятки. І от дев'ятка – це ось та глибина, це оцей сенс, а вісімнадцятка – це магічність. І виходить, я весь час ото копала, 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 от я перечитала просто нереальну кількість літератури, я передивилась дуже багато відео людей, щоб знайти пояснення, чому в мене померла мама. Да? От, і, і дійсно я знайшла. І знаєте, що я знайшла? Я знайшла таку систему, яка, в принципі, просто от на мій розсуд мене якось заспокоїла, я б сказала так. Я не кажу, що вона правдива, і я не кажу, що ви маєте в це вірити, і я взагалі якби не, не, не претендую навіть на те, щоб ви там слухали там мене і дотримувались моїх рекомендацій, взагалі ні. От просто, от просто, це моя точка зору, і я вирішила її вам сказати. Якщо комусь подобається, то, будь ласка, я буду дуже рада на зворотній зв'язок. Якщо не подобається, звичайно, також, через те, що у вас вона зовсім інша, у вас зовсім інша точка зору і у вас зовсім інше розуміння. І воно не буде таке, як в мене, воно буде взагалі і, і, і різне, а може в когось буде таке, а може й не буде. Ну це, розумієте, це просто, як то кажуть, вилами по воді писано, да? І дивіться, коли наш костюмчик, він приходить у це втілення, він приходить, е, ой, не костюмчик, душа, душа приходить у цей костюмчик, вона приходить задля виконання певної місії, задля виконання певного завдання. І виходить, е, наша душа, вона прийшла сюди, е, відповідно, уже з певним досвідом, і вона вже прийшла щось там пропрацювати. Да? І, наприклад, є наша мама, є наш тато, є наша бабуся, є наші там дідусі, є наші родичі і так далі. І виходить, що ми, Ми люди, да, наші оці костюмчики, вони дуже прив'язуються, зв'язуються один з одним. І це нормально, я не кажу, що це погано. Але виходить, душа в кожної людини, вона прийшла задля певних своїх пропрацювань. І виходить, от в кожного, коли ми сюди йдемо, да, от в нас вже є певний початок і вже є певний кінець. Але ми не знаємо, коли він наступить. Ніхто з нас не знає. От прямо взагалі ніхто не знає, коли буде кінець. От, ну, я не знаю таку людину, яка знає, коли саме е, її костюмчик е, все піде в землю, а душа піде на небо. І дивіться, е, кожного разу, коли ми приходимо сюди, да, коли душа вселяється в наш костюмчик, вона, і, і знову ж таки повторюся, йде для певної місії. І ніхто не знає, коли вона закінчиться. І коли від нас йде та людина, да, там, наприклад, от, особисто моя історія, в мене, от коли померла мама, да, я прямо була настільки болю, болюча, мені, я просто ненавиділа весь світ. Чому? Через те, що як ви могли в мене, маленької дитини, відібрати маму? От як? Як так можна було? А потім, коли я зрозуміла, що це, ну, якби, знаєте, я тут взагалі не до чого. І от, знову ж таки, мої сестри, вони взагалі не до чого. Це не в мене відібрали, і це не, знаєте, як, і це, і це не, не нас там якось там образили, чи там Бог там нам щось не додав, чи ще щось. Ні.
Ми тут взагалі не при чому. Просто людям, нам же ж потрібна якась системність, да? Нам потрібне якесь розуміння. От знову ж таки, є от є знову таки сім'ї, там є дітки, там є дорослі, там є е, маленькі, от, е, там є родичі, там, це ж ми вже назвали там того там кумою, того там кумом, да, того там дядькою, того тьоткою і так далі. А наша душа, вона якби не розуміє, там дядько, тьотка, кум, сестра і так далі. Це, це ми, це, це люди, для того, щоб було легше розуміти, ми от якось так собі тлумачили. А наша душа, вона приходить сюди задля виконання там певного завдання, і вона, коли його виконала, да, вона вже піднімається на небо. Або коли вона його не виконала, але це саме найкращий час для нас, щоб наша душа не впала ще в більшу прірву, ще в більшу яму. Боженька забирає її туди, бо там вже є інша людина, як то наче от задля, в яку ви, точніше, в яку війде потім ваша душа і ви переродитесь, і вже вам буде нова місія, розумієте? Ви вже наче як закінчили тут перебування термін, ви вже тут пройшли всі етапи своєї ігри, і ви вже йдете туди, знову ж таки перероджуєтесь і знову таки виконуєте певні завдання. І коли, ну, коли приходить розуміння того, що, наприклад, коли там у вас в сім'ї, да, помирає син, чи помирає мама, чи помирає тато, чи помирає бабуся, то це не Боженька вас образив, і це не Всесвіт до вас такий несправедливий, і це не вас ненавидять, це не вас не люблять, і чому ж до вас там так погано ставляться. Це не до вас взагалі ніяка претензія. Це саме той момент, коли душа прийшла в цей світ, вона виконала своє завдання, або вона от має вже все, от самий благоприятний час для того, щоб вона піднялася на небо, і от просто-напросто в людини є час, коли вона приходить, і є час, коли вона йде. І от все, в неї закінчився термін, і в неї душа пішла на небо, да? А ви там зовсім не при чому. От прямо зовсім не при чому. Але чогось ми так якось любимо це все, знаєте, як то кажуть, закрутити. І, наприклад, коли особисто, знову ж таки, я, коли в мене померла мама, я просто ненавиділа весь світ, і я не розуміла, чому інша людина може посміхатись, і як взагалі хтось може радіти, і як взагалі хтось може будувати там весілля якісь там робити, да, чи там ще щось. Якщо в мене така біль, в мене просто там, я не знаю, я ненавиділа інших людей, от реально я ненавиділа інших людей, які посміхаються через те, що я казала, як ви можете, як ви можете, тип, ну, наче, як, що ви від мене там хочете, знаєте, як от дитинка, яка закрилася в таку, в такий заборчик, да, і нікого до себе не підпускає, нічого не хоче бачити через те, що мені боляче, мені боляче, чому тобі не болить, да? Оце типу того. А інша людина, чому їй не болить? Через те, що в неї інша, інша місія, в неї інші завдання, по-перше, да? І якщо В неї зараз все класно, да? Ти ж не знаєш, що в неї було потім, і ти не знаєш, що в неї було колись, і ти не знаєш, з чим вона справилась і так далі. Отож, дуже круто, от прямо дуже круто, ну це так важко, ну, ну просто дуже круто, коли людина реально зрозуміє, що, знаєте, як оцю таку е, своєрідну систему, там, де мама, тато, брат, сестра, кума і так далі, це придумали якби ми, да, люди, люди придумали вже роками, там, тисячоліттями, от, і це якби дає певне пояснення, да, чому ми тут, там, да, там, хто, хто ми одна одній і так далі. Але коли копнути туди глибше, то ми чітко розуміємо, що, наче як розумієте, як ми один від одного взагалі незалежні, от взагалі. І як би ви не любили ту свою маму, якщо в неї закінчиться термін перебування тут, на цьому світі, її душа піде туди, наверх піде, вона не залишиться ні дня тут. І знову ж таки, особисто, знову ж таки, в мене в досвіді було дуже багато таких моментів, коли от одна людина, да, от в аварії, вона потрапляє в аварію, і вона розбивається, і вона помирає просто от в секунди, да? От душа людини все, померла, вона пішла на небо. А інша людина трапляє таку, ну, просто шалену, якусь критичну аварію, і вона звідти виживає. Мало того, що вона виживає, вона ще потім взагалі себе прекрасно почуває, і вона потім ще, знаєте, як то там виконує якісь завдання, вона потім даже там живе просто стандартним життям. І ти в житті не скажеш, що в неї була там якась така шалено страшенна аварія, да? А інша людина може просто лягти спати і не проснутись. Знову ж таки, чому? Через те, що закінчується термін перебування нашої душі на цьому світі. І вона йде вже туди для того, щоб знову ж таки переродитись. Але ми, люди, да, нам дуже важко це сприйняти. І, наприклад, коли в нас когось відбирають, да, ну, я б не сказала, що навіть відбирають, коли, ну, певна людина наш, з нашого оточення, вона помирає, то ми зразу ставимо претензії, як же ж так, чому цей Бог нас не любить, і як же ж так можна, і, і так далі. І ми весь час звинувачуємо, що чому, наприклад, в того таке не сталося, да, а в нас таке сталося, чому ж ми такі нещасні, чому ж ти, Боже, нас не любиш через те, що ми ж такі нещасні. А тут взагалі не до того, знаєте, тут взагалі не про то, тут, ну, зовсім про інше. Тут виходить так, що кожна людина прийшла в цей світ для певного виконання. І коли от в неї закінчується цей термін, да, коли душа або виконала цю місію, або е, не виконала, і от, е, знаєте, як вона, ну, все, <laughs> от людина пішла по іншому шляху. Отож, коли наша душа, вона вже прийшла сюди в цей костюмчик, вона виконує цю місію, або не виконує цю місію, або от саме є той благоприятний час, коли вже душа йде на небо, лише от в той момент, розумієте, як виходить, це все було, якби <laughs> цей весь спектакль, скажімо так, це все для нашої душі, це все для виконання певних завдань. Але ми от, ми більше такі, знаєте, більш такі, ну, мирські, ми от такі, знаєте, приземлені, я б сказала. І от ми Думаємо так, ну, логічно, раціонально і от чітко. Тобто, це ж моя мама, як, яке ви право наче мали її відбирати, да? Але ви уявіть собі, що в нашої мами була також мама, і вона потім, вона також померла, пішла на небо. А після мами була ж її мама, а в тої мами була ще мама, а в тої мами була ще мама, да? І так далі. І от виходить, як же ж прикольно працює ця система, що виходить кожного разу, коли у вас трапляється якась така недобра, да? Недобра через наш от людський погляд ситуація, звичайно, біль, звичайно, втрата, звичайно, це сум, звичайно, це дуже величезний розпач. Але ви розумієте, що так потрібно було тій душі. Саме та душа, вона прийшла для певних виконань, і саме все, в неї завершився термін, вона пішла на небо. І знову ж таки, дивіться, як особисто мені буде боліло, і як особисто я там просто, просто от, наче вивойовувала в людей таку цю боротьбу через те, що от я казала, як так можна? От, виходить, моя мама померла, да, а в когось мама є, чому ж така несправедливість? А от коли ти реально розумієш, коли ти реально копаєш, то от дивіться, виходить, в моєї мами знову ж таки мама, да, моя бабуся, а в моєї бабусі знову ж таки мама. І виходить, от уже е, свою бабу, свою бабусю я пам'ятаю, а от бабусіну маму я вже не пам'ятаю, да? І от коли померла бабусіна мама, тобто моєї бабусі мама, як їй боліло, да? Як вона плакала, як їй було боляче, їй також був дуже величезний розпач і відчай. А потім вона ж все одно, знаєте, як вернулась до цього такого життя, вона от взяла себе в руки, і вона жила, да? І вона родила мою маму, і виходить, моя мама вже родила мене, да? І коли я от втратила свою маму, то мені капець боляче, і я така, чому ж так, чому ж так, як же ж так, як же ж так можна? А відповідь всього єдина, і відповідь всього-навсього одна. Душа людини, вона приходить у цей світ задля виконання певної місії. В неї є термін, оця точка, коли вона прийшла, і оця точка, коли вона піде. Але оцю точку ми знаємо, бо це наша дата народження, чітка дата. А оця точка вже буде залежати від виконання функцій нашої душі. Тобто ніхто з нас не знає, коли буде оця точка, да? Але вона абсолютно у всіх є. Отож, по максимуму просто старайтесь зрозуміти, що ви – це є ваша душа. І ваша душа, вона прийшла сюди задля певних функцій. Отож, просто-напросто живіть, просто-напросто насолоджуйтесь і просто-напросто цінуйте саме момент. Отож, кому було цікаво, з вами на зв'язку. І всім пока!